Або дванадцять метрів. Ви розумієте, в чому?
Хто робив? Хто робив?
Хметюк робив е, голову сільради. Що туди?
Так, так.
Вони мають там план.
Так.
Що ти хочеш? Тут дороги ніякої, як ти кажеш, тут дорога є.
Правильно, тут дороги ніякої нема, ви добре
Ніякої нема, правильно ви кажете?
Це ніякої тобі ти загородив, двісті тільки ти пригородив.
сказали.
Ні, тут дороги ніякої нема, ви підтверджуєте, да?
Ви добре сказали.
Ні, добре ви сказали.
Не пизди, бо я ти зараз дам каменем у голову, ти паразит.
Як ви, як ви до мене говорите?
Тихо, пані, не погрожуйте, пані. Тихо, тихо.
А як ти тебе говорити, як ти з усіма сус...
Пані, успокойтеся, чуєте чи ні?
як ти всіх сусідів тут казав, затероризував?
Нам,
Тихо, не
Ви
нам не треба.
нервуйтесь.
мене не матюкайте.
Пані, не нервуйтеся, не вживайте.
А ти такий дуже чемний.
Ви мене не матюкайте.
Ти подивися, що ти робиш, здонив.
Що я роблю?
Все, успокойтесь.
Робимо з ним.
Без нервів, без психу.
Воно, ходи, ходи, ходи сюди.
Село перед поліції.
Я років
Що ми, що ми з тобою робимо?
Тихо, тихо,
Я хочу
Перед поліцією.
тихо, тихо.
паразитом жити. З ним прожила п'ятдесят років.
Заспокойтеся, не нервуйтесь.
Все файно було.
Не нервуйтесь. Все.
Видите, плід був аж попід хату. Бо це колись колишня.
Ви зафіксуйте, будь
Е,
Все
ласка, перед
зафіксуйте, будь
зафіксовано.
вам ця жінка обзивала.
ласка, у нас є на право власності.
Пані, ведеться так
У нас є документ, у нас є
Срати на тебе хтось хоче.
відеофіксація.
документи на право власність.
Срати?
Цей паркан в вісімдесят дев'ятому році вже існував і він вписаний в право власності.
На тебе срати хтось хоче, ти, не ти.
Це все є.
Е, документи свідчу особу маєте?
Зараз я принесу.
Діючі, так.
Тоню, ми з тобою ніколи не гнівали.
Тримай. Под-